Усім привіт! Ми продовжуємо нашу з вами рубрику про шопінг. Сьогодні це вже буде, скоріш за все, не весняний шопінг, а вже більше літній, тому що більше речей все ж таки літніх. І почнемо ми з магазину NEWYORKER. Тут нас на вітрині зустрічають ось такі сукні, комбінезони різні. Досить гарно та прикольно. Перше, що мені кинулось на очі, це ось така сукня білого кольору. Вона мені досить сподобалась за рахунок її стилю. Також ще є ось такий білий комбінезон в білому кольорі. Він коштує у нас 649 гривень. Також є такий самий, але вже в чорному кольорі. Ще за 649 гривень сукня, у неї досить прикольний низ з затяжками, є в чорному, а є в такому яскраво-зеленому кольорі. Далі ще ось така за 579 гривень біла сукня, вона йде по талії. Також вона ще є в чорному кольорі та в рожевому. Як на мене, саме красивіше це в білому та рожевому. Але це, як на мене, знову ж таки. 649 гривень ось така чорна сукня з метеликами, мені вона досить сподобалась, а також ще є в білому кольорі, але там вже квіточки блакитні. 649 гривень комбезик, ось такий у нього гарний виріз, і він рожевенький з квіточками. Не знаю, як на мене, це досить миленько та прикольненько. Є ще в чорному кольорі, рожевому краще. 799 гривень ось така ще сукня, вона вже йде довгого пошиву, ну а знизу невеличкий розріз. Далі комбезик за 649 гривень білий, а на ньому рожеві ось такі метелики. Також є ще в блакитному та чорному кольорі. Далі за 649 гривень прикольний комбезик, у нього досить прикольні плечі помаранчеві ось такі, також манекени гарні в комбінезоні та в сукні. І футболки тут ще лежать. 119 гривень кофтинка з квіточкою на грудях. 400 гривень ось такий корсет, топ, можна так сказати, він є в рожевому, білому та чорному кольорі. Як на мене, саме краще це рожевий, він досить гарний. 499 гривень є ось така футболка з досить прикольними рукавами в різних кольорах. Ну і багато джинсів. Я тут вже прям так точно не показувала, але ось всі кольори. 1200 гривень курточка, вона така досить яскраво жовта. Камера цього, на жаль, не передала, але повірте, вона досить така жовта, яскрава. І є ще в чорному кольорі. Далі за 500 гривень сукня чорна, у неї тут виріз зверху, виріз збоку, і вона по талії буде йти, якби.
Також шорти з тканини 279 гривень в різних кольорах, ще є джинсові шорти з надписами різними. Також є ще з різними ланцюжками в різних кольорах, от, наприклад, блакитний, також є ще в сіруватому такому кольорі. Ще є за 800 гривень ось ці з сердечками, вони мені дуже сподобались, вони якісь такі незвичні, прикольні. За 579 гривень ось такі шорти пропонують. Також за 649 гривень є ось в таких кольорах: білий, чорний, синій, темно-синій, яскраво-синій, ніжно-синій, зеленуватий якийсь колір, тобто різні кольори. 399 гривень досить цікава така кофтинка, якщо її можна так назвати, в пупирку, наче в рожевому та чорному кольорі. За 119 гривень звичайний светрик, він рожево-помаранчевий. І також ще є за 499 гривень різні шортики, ось, наприклад, краплинку ось таку, також в якісь квіточки, можна так сказати, такий весняний принт. 1200 гривень штанці рожевого кольору, ніжно такого рожевого з кишеньками, а також є ще в чорному кольорі такі самі. Також ще я знайшла ось такі рожеві, вони досить гарні, вони легкі, можна так сказати, у них тканина така легка. Є ще в білому кольорі. А ще за 799 гривень просто звичайні штани з тканини. Є в різних кольорах, як ви бачите. За 159 гривень звичайні майки в різних кольорах. Є такі більш яскраві, а є більш повсякденні, якщо можна так сказати. 500 гривень майка у вигляді сукні в різних, знову ж таки, кольорах, на різний смак. Ну і по факту з тої самої тканини за 500 гривень, але вже з рукавом сукня в рожевому такому яскравому кольорі. Ось так вона виглядає, вона йде по талії. 649 гривень шортики в білому кольорі, також є ще в чорному кольорі та зеленому кольорі. На любий смак, знову ж таки. Футболочки за 200 гривень в різних кольорах та, можна сказати, принтах, точніше, в смужку є, тобто однотонні або смужка. За 799 гривень шортики з тканини. Як ви пам'ятаєте, в минулих відео я приміряла ось ці от рожеві. Хто не бачив, можете переглянути те відео. Далі я вам покажу біжутерію, взуття та різні капелюшки без своїх коментарів.
Ну а зараз час приміряти одяг. І ось що я сьогодні буду приміряти. Сукні, шорти і курточка, яку я вже приміряла. Ну а ось і сукня, біла сукня, яка мені сподобалась ще на початку відео. Але коли вона висіла в магазині, то вона мені здавалась набагато красивішою. Коли я її приміряла, то вона мені вже перестала подобатися. Якось воно дивно виглядає на мені, чи то сукня так пошита, чи то у мене така фігура дивна. Але все ж таки 800 гривень вона коштує. Далі комбезик я приміряла це. Він мені, до речі, сподобався, у нього прикольний виріз. Це його така родзиночка, індивідуальність якась. І, ну, в принципі, прикольно відносно. Ось так він виглядає збоку. Але є один мінус. Шорти, вони як парашут, знаєте. Якщо зверху то все good супер, то знизу вони сильно широкі якісь. І якщо вітер подує, то <laughs> воно здує тупо ці шорти. 649 гривень. Далі сукня чорна. У неї досить прикольна спідниця, мені здалась, от не знаю чому, але прикольна. Але верх, він якби йде резинкою і він трохи зжимає мої груди, тому мені це не сподобалось. Це її єдиний мінус. А так, то досить прикольно виглядає на мені, як на мій погляд, метелики ці. Ну і загалом якось так. Коштує вона 649 гривень. Далі я приміряла ось такий прям образ якийсь, шортики з сердечками та топ у вигляді корсету. В рожевому кольорі у нього ось такі кісточки, якщо можна так сказати, йдуть. Ось так він збоку виглядає, і шортики. Ось так позаду, є кишеньки ззаду, кишеньки попереду. І загалом, ну, досить прикольно, як на мій погляд. Напишіть в коментарях, подобається вам чи ні ось такий от вигляд. Ну і курточка, я її вже приміряла, я знаю, але цього разу я її вирішила купити, тому що вона мені сподобалася, а зараз якраз знижка на неї. Ось, до речі, шорти до мене дійшло, що вони трохи були у мене закатані, тому ось як вони виглядають без підкатів цих. Так от, про курточку. Я її все ж таки вирішила купити, тому що вона прикольна, мені подобається її колір, мені подобається її стиль, і взагалі вона просто супер топ клас. Ось так вона позаду виглядає, шорти також, знову ж таки, позаду можете подивитися.
І ось рукава, знову ж таки, досить гарно. І так, шорти розмір S я взяла. Коштують вони у нас 800 гривень, топ 400 гривень розмір S, 800 гривень курточка. Ну і з цього всього я взяла лише курточку. Ось така вона крута. Далі магазин Cropp, я покажу тут новинки та й взагалі, що тут є. 500 гривень у нас іде ось така сорочка без рукава. І тут ще йдуть ось такі зав'язочки знизу. Досить прикольно. А також спідничка в трояндочках червоних. А коштує така спідничка у нас 500 гривень. Далі за 700 гривень біла спідничка, вона йде приталена, а також ще ось така цікава сорочка з довгим рукавом. Далі за 1300 гривень сукня з коротким рукавом та резинкою на талії. Далі за 459 гривень ось така мімімішна футболочка, можна так сказати, з принтом. Також футболка з квіточкою за 459 гривень. Далі за 600 гривень футболка зі Спанч Бобом. 359 гривень топ у нас ось такий. Також є ще з квіточкою, є ще з аніме-очами. Далі пішли ось такі якби футболочки. Тут я сильно їх вже не показувала, просто показала, що взагалі пропонується в цьому магазині. 359 гривень футболка, топ біла з надписом. Далі шортики за 700 гривень, а до шортиків ще йде за 1300 гривень ось такий світшотик, також з таким самим принтом, як і шорти. Далі тенісна спідничка в різних кольорах, 700 гривень сукня рожева з білими квіточками. А також є ще різні сукні, ось такі ось, наприклад, 1200 гривень, ось така чорна. Далі знову сукня за 900 гривень, рожева, вона йде довгого такого крою. У неї ще є виріз збоку, як ви бачите, такий ось невеличкий. А також є ще в білому кольорі з трояндочками, як та спідничка, наче. 899 гривень сарафанчик, ось такий блакитненький, а також шортики на літо, саме те, можна так сказати. В різних кольорах та різних стилях. Є з дірками якимись, наче собака бігла, а є без. 459 гривень футболка чорна.
Також знову шорти 899 гривень з ось таким пояском, з метеликами досить прикольні за 700 гривень. А також є ще такі самі, але чорні. 700 гривень сукня, досить цікавий принт, але мені чомусь не подобається, як і ось ця от зелена. За 700 гривень, не знаю, чомусь мені воно не зайшло. За 700 гривень чорна сукня з метеликами, вона досить прикольна, в неї є ось такий комірець зверху, і вона досить довга. Далі у нас знову метелики, це 500 гривень, сорочка з коротким рукавом, також є ще шорти за 800 гривень, вони такі пурпурні, а також до них є курточка. Ось така вона гарна, вона коштує, як ви бачите, 1000 гривень. За 800 гривень у нас йде ось така, можна сказати, майка, можна сказати, топ в помаранчевому кольорі. Також є ще спідниця, досить цікава, але, ну, я не знаю, це зараз, до речі, модно вважається, але мені якось воно не заходить. 800 гривень. 1200 гривень сукня чорна в білу плямку, досить гарна та прикольна. Далі досить миле взуття за 1300 гривень, але, на жаль, мені здається, що це все дуже-дуже швидко відпаде. Але, ну, подивіться, яке воно миле, тут сердечки, тут от такий от бантик білий. Ну і взагалі просто дуже-дуже мило, але не для повсякденного життя. 800 гривень сумка з метеликами, досить прикольна. У неї ось такий ланцюжок йде, ось такий ще ланцюжок, ось так воно виглядає всередині. Досить прикольно. Також за 800 гривень сумка Hello Kitty. І ось така Hello Kitty ще є. А за 359 гривень ось такий капелюшок. Ну а далі магазин Colin's. Покажу, що тут є цікавого. Перше, що я помітила, це за 949 гривень ось такі шорти з квіточками, а до них ще йде ось така сорочка з довгим рукавом. І зараз я скажу ціну, і коштує вона 949 гривень. Такий комплектик виходить. Дуже така літня футболка за 495 гривень. Тут ось такі кораблики, такий літній прям вайб. Просто супер. Далі 1249 гривень різні шорти, різних кольорів, різних фасонів, стилів, з дірками і так далі. А 749 гривень сорочка, вона в плямку таку йде, з довгим рукавчиком, тут гудзик ось такий і дві кишеньки йдуть. Далі, можна сказати, топ, чи як це назвати, за 600 гривень з комірцем ось таким в рожевому кольорі. За 1400 гривень сарафанчик в блакитно-синьому, точніше, кольорі, з пояском і довгого крою, пошиву. 1349 гривень ось така літня сукня з таким яскравим Принтом, різні квіточки і ось такий низ у неї. 1300 гривень штанці рожеві. Просто звичайні тканина, до речі, легка, в принципі, тут обманочка, там нічого нема, воно просто на резинці. 1149 гривень шортики ось такі. Також ось така курточка, тут, як ви бачите, тканинні такі вставочки йдуть, там де гудзики, там де кишеньки. Ось, і коштує вона 2399 гривень. 1349 гривень шортики в коричнево-помаранчевому кольорі. Тут йде ось такий брелочок, можна так сказати. 749 гривень ось така спідничка в квіточках, і також є ось така сорочка до неї, 749 гривень. 899 гривень сорочка з якимись там квіточками, там це от все. А за 1399 гривень біла спідничка. Вона така прикольненька, в принципі, ну, нічим не індивідуальна, але все ж таки. Також ось такий топ незвичненький, ну, прикольненько, в принципі. Lc Waikiki, що ж нас тут чекає? А чекають нас ось такі манекени різні штани, ось така от сукня ще, в принципі, прикольна, біленька. Ще манекени, як ви бачите, тут рожеві штанці, ось такі білі штанці є. Далі, все ж таки, ось така коралова сорочка з довгим рукавом, досить прикольний колір, досить мені сподобався. Далі, знову ж таки, сукня, дуже-дуже яскрава така, літня. 959 гривень сукня червоного кольору. Ось такий в неї низ. Також є ще ось така наподобі чорна, але трошки все ж таки інша. Коштує вона 729 гривень. Далі манекен в синьому такому одязі з синьою накидкою також. Сукня 860 гривень. Далі 109 гривень ось такий топ, салатово-білий, можна так сказати. А також за 1000 гривень сарафанчик, сукня в ніжно-ніжно-рожевому такому кольорі довгого пошиву. Ось такий в неї низ, і також є в білому кольорі. 829 гривень знову рожева сукня з коротким рукавом. Також є ще фіолетовий такий сарафанчик, дуже такий ніжно-фіолетовий колір, я б навіть так сказала. Далі шорти 629 гривень, звичайненькі такі от. За 1800 гривень біла сукня з квіточками ось такими. І також з такої самої тканини, точніше стиль пошиву, але фіолетового кольору, йде ось такий от топчик. Далі ось така кофтинка помаранчево-рожева на гудзиках. І ще є тут за 729 гривень ось така сукня.
Квіточку, а сама вона рожево-червона. 149 гривень. В смужку топ. Різні кольори. Ось. 679 гривень. Ось таке взуття досить цікаве, прозоре, можна так сказати. 139 гривень топ чорний на бретельках. А також ще 959 гривень сорочка яскраво рожевого кольору з довгим рукавом. 529 гривень йде ось така сукня прямого крою, можна навіть сказати. 249 гривень шорти в білому кольорі. Ще є тут за 289 гривень ось такий топ з затяжками по боках. 899 гривень знову взуття. Воно схоже за рахунок прозорості, але тут дуже прикольний каблук. От, подивіться, він також прозорий, досить цікаво. Далі йде у нас декор. 149 гривень, ось така от баночка з кактусом для маршмеллоу, наприклад. І тикавка, ось така свічка це. Ця свічка коштує 249 гривень. Далі ще є ось така баночка-скляночка з півником. Цей півник коштує 209 гривень. Ще я зайшла в магазин Sinsay. Ну і, звісно, покажу, що тут є цікавого у нас. Тут у нас така нова колекція, вона мені, якщо чесно, не сильно подобається чомусь, але все ж таки 719 гривень. Ось така сукня довгу пошиву. За 279 гривень топ. Він досить прикольний, але якби був рожевого кольору. 599 гривень шортики, такі прям веселі, з квіточками, просто супер. Весела така рожево-біла футболка за 99 гривень. А далі ще є за 749 гривень ось така джинсова курточка в фіолетовому кольорі, досить гарна. 599 гривень у нас штани. Є в рожевому, є в білому кольорі, а також ще в фіолетовому. Якраз, по суті, підходить під ту курточку, яку я тільки що показувала. 399 гривень звичайні ось такі от штанці у різних кольорах, як ви бачите, рожевий, зелений, синій і фіолетовий, звісно ж. 209 гривень спідничка, ось така. 299 гривень рожева спідниця з пояском. 599 гривень шортики з нашивками ось такими. 500 гривень сукня, звичайно, ось така. Вона, до речі, як я розумію, дуже мнеться. 719 гривень біла сукня, звичайненька.
Звичайно, але прикольно, в принципі. 399 гривень просто суперська сумка, я не знаю, вона просто класна, але ну, воно буде тертися об одяг, і тоді одяг буде псуватися. У мене просто схожа сумка була, і воно, знаєте, якось не сильно гарно. Ось така ще гарна. Далі у нас сумка Барбі, хоча тут нічого немає пов'язаного з Барбі, тут просто що колір асоціація з Барбі. Далі, DEFACTO, що ж у нас тут є? Тут нас зустрічаються ось такі манекени, як завжди, гарно одягнені, 449 гривень ось ця от топ з манекену. Прикольний, 599 гривень сукня ніжно-рожевого кольору, також за 300 гривень топ з сердечком ось таким, але на літо мені здається, що це буде жарко. Краще ось це от одягати або весною, або восени. 899 гривень шортики з дірками, також ще й ось такі за 899 гривень, просто трохи темніші. 549 гривень ось така сорочка без рукавів, 499 гривень сорочка з коротким рукавом за 500 гривень. 500 гривень, знову ж таки, схожа сорочка, але вже однотонна, звичайного кольору, рожевий, фіолетовий, також є ще ніжно такий салатовий колір. Ще є за 300 гривень звичайна маєчка ось такого рожевого кольору з надписом, 1300 гривень сарафанчик в синьому кольорі, і є ще в чорному кольорі ось такий. А також ще є за 1300 гривень сукня в червоному кольорі, ось вона як виглядає на манекені, до речі. І також є ще ось в такому дуже яскравому вирви око кольорі і принті. 1300 гривень ось така жовта сукня у нас з пояском. А далі 699 гривень сорочка в смужку біло-рожеву. 1300 гривень досить така дивна, незвичайна сукня. Тут у неї нема рукава, у неї є ось такий поясок на талії і також ось тут застібка збоку. Далі 799 гривень сукня чорна з білими квіточками. Ще рожева ось така сорочка 700 гривень. Вона з довгим рукавом йде ось таким. І, до речі, її можна зробити з коротким рукавом, тому що тут є ось така штучка, яка укорачує рукав. Тут у нас купальники і так далі. Далі магазин Goldi. Що ж ми тут побачимо? А ми тут побачимо ось такі футболки, штанці, які висять ось так от. А далі спіднички різні, знову штанці. Ну і, звичайно, ось ці от топи. 800 гривень сукня, фіолетового, рожевого, синього, блакитного, білого кольору. 399 гривень шорти. Самий прикол в тому, що у мене є шорти з Goldi, і там точно такий же пояс. Купувала я ці шорти десь у 2019 або 2018 році.
Так що ось так от. Далі ось такий топ рожевий, дуже такий яскравий рожевий, 599 гривень сукня, подивіться, яка вона ось така якась тряпочка. Ну реально тряпочка висить, ну я не знаю. А далі знову сукня чорного кольору з ось таким от білим наче листям довгого пошиву. Ну і все, на цьому все, Голді закінчено. Тепер у нас магазин MOHITO. Що ж ми тут побачимо? Ми побачимо 1200 гривень шорти з пояском, також топчик ось такий фіолетовий, 899 гривень. А далі ми побачимо за 1400 гривень сукню тілесного кольору. Мені дуже-дуже подобаються ось такі от зав'язки. От, вони досить прикольні. І тут рукава ось такі прозорі, фатинові. 1799 гривень ось така сукня, вона ну просто дуже прикольна. Я не знаю, чим вона мені сподобалася, але вона прикольна, вона білого кольору. А далі 1599 гривень взуття, якраз до неї, можна так сказати, на підборах вони. Далі 899 гривень ось такий топ, досить цікавий фасон у нього. 2000 гривень знову сукня, вона досить гарна, подивіться, просто прикольно. А далі манекен з ось такою сукнею фатиновою, можна так сказати. Тут є ось такий колір, а є ось такий, який на манекені. От, і скільки вона ж коштує? Вона коштує 1300. 1200 гривень сукня яскрава, просто, я не знаю, вирви око називається. І вона в різних кольорах. Далі сумочка 900 гривень. Ну і, по суті, до цієї сумочки йде ось така от сукня з пояском на талії і довгого пошиву. Ось такий у неї поясочок, тканинка, в принципі, приємна, 1300 гривень. І ще є в ось такому синьому кольорі. 1300 гривень ось такий комбінезон, можна так сказати, з пояском. Досить-досить прикольно. 1200 гривень червона ось така сукня, і також вона є ще в чорному кольорі. Тобто два кольори. 899 гривень шорти з поясом, є в білому такому тілесному кольорі. Далі рожевий, брудний такий рожевий, можна сказати. От, далі чорні шорти. За 1600 гривень сукня чорна з квіточками білими. Ще за 1400 гривень ось така сукня, знову ж таки червона. І ось тут ось такий виріз між талією та грудьми. Далі у нас йде за 2000 гривень сукня на одне плече. Тут ще ось такий, наче як бантик, якщо можна так сказати. І у неї є виріз.
Ось такий виріз. В принципі, нормальний. А далі манекен, чорна сукня, білі квіти, чи як це можна назвати, з поясом. Ну і з довгим рукавом. І є в двох кольорах, як ви бачите, в синьому і чорному, 1300 гривень. А далі 1399 гривень сукня біла, дуже-дуже гарна, але ці от гудзички, вони, мабуть, після прання злізуть. Тут я в них відображаюсь. Є також ще в жовтому та чорному кольорі. Ну і рубрика «Мої покупки». Я думаю, вже здогадалися, що я саме купила. Це курточку з NewYorker. І ви могли помітити, що я лише в NewYorker щось приміряла, а в інших магазинах ні. І чому ж так вийшло? А тому що мені не сподобалось прям так сильно щось із тих магазинів. От так, є речі якісь там прикольні, але ти думаєш, блін, це носить в реальному житті, плюс воно ще якесь таке негарне. Тому я вирішила не приміряти з цих магазинів, бо мені там реально, мені там не сильно щось так прям зайшло в душу. От в NewYorker зайшло багато чого, а от в інших магазинах ні. Тому тільки ось ця от курточка по знижці за 799 гривень, хоча раніше коштувала 1200 гривень. Вона мені дуже сподобалася ще в минулих відео, коли я її приміряла, тому я її і купила. І ось так воно виглядає, як ви бачите, вблизі зараз вам показую. Якось так. Ну а вам я дякую за перегляд цього відео. Пишіть в коментарях, що вам більше всього сподобалось. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. І всім бувайте, до нових зустрічей і ще раз всім дякую за перегляд цього відео. Бувайте!